Водій вазівської вісімки не впорався з керуванням та на швидкості проламав паркан та врізався автівкою у будинок. За хвилину з під'їзду повибігали не на жарт перелякані мешканці.
Соседи в ночных рубашках вылетели, это понятно, удар был сильный. Это я слышала, удар был сильный, кот слетел с окна как пулей.
У ладі перебували кілька молодиків. На щастя, ніхто не постраждав.
Пострадавших, слава богу, не было. Никто не пострадал, но люди были в нетрезвом состоянии.
Mm.
Те, кто ехали в машине.
Інспектори ДАІ прибули за п'ять хвилин, зафіксували пригоду та викликали евакуатор. Пошкоджений автомобіль скерували на арешт майданчик.
Був наїзд на перешкоду. На водія складений протокол по статті сто двадцять четвертій. Зараз матеріали скеровуються в Личаківський суд. Яке рішення прийме, як кажуть, суд по відношенню до водія, нам буде просто відомо пізніше.
За словами інспекторів, водія, який скоїв Д Т П, експертиза визнала тверезим. Тому за таке порушення шанувальник автоперегонів втратить водійські права на рік або ж сплатить адміністративний штраф. Суд зобов'яже автопорушника сплатити лише адміністративний штраф. А ось поламаний паркан мешканці цього будинку відновлюватимуть за власні кошти. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, головні новини Львова.